Все, відбродило наше тиквене вино. Будемо зливати з осаду. Так, беремо чисту тару і зливаємо. Наберемо трішки для дегустації. Так, все, закриваємо кришкою і ставимо знову гідрозатвор. Ну що далі? Далі ми відносимо в темне прохолодне місце. В моєму випадку це буде погреб. Температура там може коливатися від двох до шістнадцяти градусів плюс. І потім один місяць у нас буде тривати процес освітлення. Ми на протязі цього місяця ще будемо зливати з осаду. Я зливаю кожні два тижні. Через два тижні один раз, і потім в кінці вже місяця зливаю останній раз. І потім уже герметично закриваю і ставлю вино, щоб воно настоялось, набралося смаку. Навіщо ми знову ставимо гідрозатвор? Тому що наше вино ще може по-тихому бродити. Якщо ми його герметично закриємо, нашу кришку може зірвати. І коли ми цього не побачимо, наше вино може окислитись. Дивіться, тут головне правило завжди ємності підбирати так, щоб ми заповнювали їх повністю. Щоб в наших ємностях не було повітря. У мене тут ось двадцятилітрове відро, я його заповнив повністю. Наступного разу, коли я буду зливати з осаду, я вже буду підбирати ємності менші. Тому що в мене відійде десь літр, пів літра мінус з осадом. Я наступного разу буду брати там, ну, шість банок трьохлітрових, одну літрову. Ну, ви зрозуміли, що ми, коли зливаємо вино, підбираємо ємності, щоб вони були заповнені повністю. Щоб в наших ємностях не було повітря і щоб наше вино не окислилось. Спробуємо, що у нас вийшло. Ну, зрозуміло, що коли воно постоїть пару місяців, набереться смаку, трішки освітлиться, воно буде набагато краще по смаку. Ця перша дегустація, ну, це таке. Спробували та й спробували. Ну, воно таке ось на колір, воно ще мутне. Воно постоїть місяць, освітлиться і воно стане більш прозорішим. Відчувається ще запах теж трішки дріжджів. Ну, воно теж постоїть місяць. Тут буде випадати осад, і запах дріжджів теж зникне. Ну, запаху тикви взагалі не відчувається. Це такий, ну, винний запах якийсь. Ну що, спробуємо.
Ну, смаку тикви я тут взагалі не відчуваю. Воно вийшло сухе, доволі таке міцне. Ну, я думаю, відсотків тут чотирнадцять по моїх підрахунках повинно вийти. Хто хоче більш солодше, додайте цукру і вам буде більш солодше вино. Я прошлий рік теж робив вино з тикви. Це було моє перше вино з тикви. Я коли його починав робити, я відносився до цього доволі таки скептично. Ну, я не розумів, як може вийти вино з тикви. Для мене це було, ну, як рецепт експеримент. Я його зробив, і, і воно доволі таке непогане було. Я давав різним людям дегустувати його, і ніхто не міг здогадатися, що вино те зроблено. Одні говорили з білого винограду, одні говорили з дині, одні там ще з чогось. Я вам скажу про вино з тикви минулого року. Воно було на смак, мені віддавались якісь нотки дині, ну, такі якісь фруктові нотки. Ну, тикви там, як на мене, взагалі не відчувалося. Дивіться, я вам так скажу, якщо у вас вдома немає, ну, різних фруктів, а є тиква, робіть вино з тикви. Вино з тикви, ну, доволі непоганий варіант. Тим паче, тикви дуже багато є сортів різних. І який ви сорт оберете, і такий буде смак вашого вина. Ще можна тиквене вино там міксувати там, з яблуками, з грушами. Робити, допустимо, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків тикви, п'ятдесят відсотків яблук і, і тому подібне. Ну що, може в кого виникли якісь додаткові запитання, задавайте їх в коментарях. Кому це відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємось і до наступних зустрічей.